Змоделюємо одну з найпоширеніших можливих ситуацій. Людина на вулиці втратила свідомість. Що треба робити і як, аби стабілізувати її стан до приїзду фахових медиків? Під сталим висловом «стабільне бокове положення» розуміють положення тіла, в якому особа із ознаками життя, а саме диханням та пульсом, може без небезпеки для себе очікувати на приїзд швидкої допомоги. Головна її суть – вберегти потерпілого від ризика западання язика чи вірогідності подавитися блювотними масами. Що і в якій послідовності треба робити, нам покаже фахівець.
Якщо ми виявили особу, яка втратила свідомість, ми підходимо до неї з голови, зразу задаємо питання. Особа, ви чуєте мене чи ні? Якщо особа не відзивається, я підходжу, займаю рядом з нею таке положення, щоб своїм коліном, ногою заблокувати одну з рук. Це робиться для того, щоб якщо я почну з неї спілкування продовжу, щоб він, коли там, може, там, прийшов до себе, щоб він не почав наносити якісь удари або діяти руками. Тобто я руку не давлю, я просто її перекриваю однією з ноги. Якщо у нас є попередня інформація про вибух або перестрілку, в першу чергу я повинен перевірити наявність масивних кровотеч. Якщо візуально їх не видно, я починаю прощупувати від шиї, голову і йду зверху вниз, періодично поглядуючи на свої руки і перевіряючи. Якщо темна пора доби, ми відчуємо щось липке на руках. Тобто перевіряємо пахви, руки. Якщо необхідно, трошки заходимо під ніс таким чином. Все, критичних кровотеч не виявлено. Переходимо до проходження дихальних шляхів. Прийом сафарі. Закидуємо голову, відкриваємо рот для того, щоб продивитися, чи є блювотні маси.
Якщо є, переворачуємо особу на бок, таким чином, щоб голова його повернулася. І прям пальцем достаємо звідти інше. Якщо дихальні шляхи у нас чисті, переходимо до прийому бачу, чую, відчуваю. Одною рукою я кладу на грудь, іншою підбираю голову. Таким чином наклоняюсь до особи, щоб відчути його дихання. Бачу, чую, відчуваю. Я можу відчути, як він дихає, почути якісь звуки під час дихання. І рукою, я дивлюсь на руку, я можу побачити, як ходить грудна клітина. Все, після того, як зробили бачу, чую, відчуваю, наявних масивних кровотеч у нас немає, ми переходимо до стабільне бокове положення. Одну з рук закидуємо догори, іншу руку ставимо під голову. Таким чином. Підтягуємо ногу і акуратно робимо вперед. Стабільно голова лежить. Локоть ставиться на землю. Після того, як поклали, ще раз перевіряємо його дихання. Особа дихає, ми можемо очікувати на скору. Стабільне бокове положення приймається для того, щоб людина не захлинулася своїми там рвотними масами або не запав язик. Тобто ми залишаємось з ним, ми можемо його контролювати, йому удобно.
Що ж, візуально начебто нічого складного та не потребує надзусиль, але закріпимо отримані нові знання на практиці. Перед нами знову лежить умовний постраждалий. Далі повторимо рухи та дії правоохоронця. Спостерігати за розмовами та відточеними рухами майстра своєї справи завжди цікаво, але разом з тим завжди хочеться спробувати і свої можливості. В мене немає як такої спеціальної підготовки, тому зроблю спробу повторити те, що я побачив ось сьогодні. Так, з чого починаємо? Підходимо до людини, до...
Так, підходимо до людини, підходимо від е, сектору голови. Е, візуально вже оглянуємо площадку, на якій ми працюємо, щоб не було предметів, які нам можуть нести угрозу. Зброя або ще щось.
Так, ну візуально тут все чисто, нічого такого немає, небезпечних предметів. Далі я підходжу і намагаюся налагодити контакт з постраждалим.
Так, задайте питання, особа.
Особа, ви мене чуєте? З вами все в порядку? Особа не відповідає, тому далі ми переходимо вже до більш близького контакту.
Так. Е...
Е, так, заходимо збоку. Не забуваємо, що особа може нанести угрозу, тому ми повинні одразу руку, да, в сторону і її заблокувати своєю ногою.
Угу. Так, руку, руку відвести, да? Але не, не притиснути.
Да, не протиснути.
Руку в бік і трохи ногою
Да, да.
притискаємо, але не зажимаємо. Далі ми, далі ми що робимо?
Е, якщо є інформація про вибух або там була вогневий контакт, ми перевіряємо спочатку наявність масивних кровотеч.
Угу.
Методом прощупування.
Тобто під головою прощупуємо і дивимося, чи є кров, так?
Да, можна візуально по і от такі движення.
Вірно розумію. Тобто нема такого контакту,
Щоб, да, якщо темна пора доби, ми можемо не бачити, ми відчуємо, що воно липке щось є.
але воно буде липке. Добре. І далі в такому ж форматі під плечима, під пахвами, під спиною, під різними частинами.
Да, руки. І руки не забуваємо теж продивлятися. Якщо особа у нас е, в короткій футболці, ми бачимо, що руки цілі, можна не робити. Якщо особа одягнена, то ми прощупуємо. Що лишнє знімаємо, щоб прощупати корпус.
Так, далі ну, повертаємось до руки. Візуально особа в нас не реагує на наші дії, на наші пульпації. Далі ми перевіряємо на наявність посторонніх предметів у роті.
Да, да, прийом сафарі називаємо.
Так, беремо за потилицю, трохи запрокидуємо, відкриваємо рот. Ну, візуально начебто сторонніх предметів немає у нас. Тобто дихальні путі у нас відкриті.
Тільки е, коли ви таким образом,
Так, потім слухаємо, чи є дихання.
да, бачу, чую, відчуваю. Руку кладемо на грудь і наклоняємося до нього поблизу, щоб почути його дихання.
Так, ну є. Є дихання. Тобто людина без свідомості, але дихальні процеси продовжуються. Ну і далі ми вже, як я дивився, поступово перевертаємо людину, да?
Да, стабільне бокове положення.
Тобто беремо руку у форматі
Ні, перше починаємо ми вільна каса.
вільна каса.
Поднимаємо руку догори. Да, так от раз. Вільна каса є.
Ага. Вільна каса. Потім, як це я запам'ятав, телефоную дзвінок другу.
Звонок, да, дзвінок другу. Раз, есть, да.
Угу.
Тут контролируем, чтобы у него рука была вот так развернута. Вот таким чином.
Ага, тобто тильну сторону руки до голови.
Да. Да.
При цьому ж тримаємо за локоть біля.
Да, притримуємо, бо він може ж опять розпастись у нас.
Потім.
Підтягнули за этот і просто повільно, да, акуратно накрутили.
Ага. І.
Так. А, ножку поправляємо вперед, щоб вони не були схрещені. Ми ножку подсовуємо, наоборот, сюди вперед, вот так, щоб не було.
Ага. Тобто, щоб це був додатковий такий упор.
Да. Да. Здесь а, локоть стоїть.
Тобто це точка опори, виходить, локоть і коліно.
Лежить. Да. А є таке, що фізіологічно людина не може торкнутися, допустим, там масивна, масивна там, чоловік, у нього локоть не достає, то нічого страшного, просто накоти максимально, він залишається лежати. Коль тобі зручно лежати, ну, значить все добре. Після того, як переклали, ми можемо ще раз подивитися дихання. На дихання звертаємо увагу, що коли бачу, що відчуваю. Якщо дихання є, але повільно, все одно вже стабільне бокове положення і викликаємо. Але контролюємо дихання. Тому що якщо дихання пропадає, ну, приходиться тоді качати вже, реанімацію.
Підсумуємо побачене та те, що намагались повторити. Алгоритм дій. Стабільне бокове положення. Встати на коліна поруч із особою і переконатися, що обидві її ноги випрямлені. Ближню до рятівника руку людини відвести в бік під прямим кутом до тулуба, зігнути її в ліктьовому суглобі, аби долоня була догори. Другу руку людини перемістити через груди, а тильну поверхню долоні утримувати біля ближньої до себе щоки потерпілого. Другою рукою захопити дальню від себе ногу постраждалого у точці вище коліна. Потягнути її в напрямку догори, аби стопа не полишила контакт із поверхнею. Утримуючи руку потерпілого, притиснути її до щоки. Далі потягнути потерпілого за ногу, повернути його обличчям до себе в положення на боці. Зігнути стегно постраждалої особи в колінному та кульшовому суглобах до прямого кута. Аби зберегти дихальні шляхи особи відкритими та забезпечити відтік секретів, відхилити голову людини назад. За потреби збереження досягнутого положення голови помістити її руку під щоку. Стабільне бокове положення насправді не так важко вже і виконати, коли є постраждала людина на вулиці. Але разом з тим ці вправи потребують відповідної підготовки і знань. І при цьому не треба впадати в паніку, адже від цього залежить не тільки здоров'я, а в інших випадках ще й життя людини.